Новорічні ялинки у всіх мікрорайонах Чернігова будуть стояти прикрашені вже дев'ятнадцятого грудня, до Дня Святого Миколая. На центральній площі міста зелену красуню урочисто відкриє міський голова двадцять другого грудня під час проведення мороз-параду. До речі, цього року маршрут заходу залишається незмінний. Діди Морози пройдуть колоною від першої школи до Красної площі. Про це говорили на організаційному комітеті у мерії.
Ми серйозно над цим питанням працюємо. Творча група готується з тим, щоб воно було надзвичайно різноманітне, але зразу скажу, що ніколи ми не відмовимося від традиційних речей. Це те, що стосується Діда Мороза. В обов'язковому порядку. Тим паче, що це вже стало масовим явищем для Чернігова. Навіть конкурс ми будемо в іграх проводити Дідів Морозів, то обов'язково це буде збережено. А те, що стосується снігуроньок, це в обов'язковому порядку. І теж будемо визначати серед них кращу. І потім зійдемося на, на Красній площі з тим, щоб дружно, весело запалити новорічну ялинку.
Центральний парк культури та відпочинку також готується до приходу нового дві тисячі тринадцятого року. З появою мінусової температури там планують залити ковзанку. В ніч з тридцять першого на перше січня на центральній площі міста публіку будуть розважати місцеві колективи. О другій годині ночі повинен пролунати святковий феєрверк, якщо на це будуть кошти. За словами Миколи Романова, сума невелика, але платити за вогняне шоу потрібно.
Суммы там не астрономические абсолютно, то есть тут э, говорить о том, что там шесть нулей, там пять нулей, это не, деньги, конечно, не, не копеечные, но не, не те, какие бы выделялись на города, похожие на наши областные центры, там, Житомир, там, Черкассы, я знаю эти бюджеты, там, наш Чернигов, в общем-то, мы обходимся пока общими усилиями, получаем такой же, такой же как бы, вот, результат, но за вполне вменяемые средства, поверьте мне на слово.
З дванадцятої до п'ятої години ранку за порядком в місті слідкуватиме міліція, а на випадок, що комусь знадобиться медична допомога, чергуватиме швидка.